Вітаю усіх глядачів і підписників Української служби інформації. Це проєкт «На зв'язку». І зараз у нас Кишинів на зв'язку. Ірина Стряпко, моя колега-телеведуча. Я думаю, що багато одеситів знають її ще по одеському сьомому телеканалу.
Пам'ятають, що не пам'ятають.
Я впевнена, що пам'ятають, бо ти дуже яскрава телеведуча і пам'ятаю тебе тут на сьомому телеканалі. А зараз я знаю, що ти посоромишся це сказати, я ні. Ти одна з найвідоміших телеведучих в Молдові зараз. Вітаю тебе, Ірина.
Дякую, вітаю, Танюша. Дуже рада тебе бачити, чути. Так прямо зараз хвилююся, бо розумію, що давно ми так не спілкувалися і щемить серце, це чесно кажучи, бо пройшло скільки? 3,5 роки з тих пір, як ми так не спілкувалися як колеги.
Чому ти обрала Кишинів, коли через війну, зрозуміло, була змушена покинути Україну?
Чесно кажучи, я не планувала нікуди їхати, і я не вибирала Кишинів. Мабуть, Кишинів вибрав мене. Ти ж пам'ятаєш, як ми працювали перші 3 місяці, коли почалась війна, повномасштабна війна, і канал, який ми так всі сильно любили, на жаль, за війни він закрився, його закрили. І я знаю румунську мову з дитинства, тому в мене досвід великий, я знаю 3 мови добре, тому мені запропонували працювати ведучою на центральному телеканалі в Молдові, в Кишиневі. Ось так я і опинилася тут і вже <laughs> 3,5 роки працюю, ну, на мій погляд, ну, достатньо успішно, скажімо так.
Ти знаєш, от скільки от людей ми не опитували в рамках і цього проєкту, так не хочеться щось в рамки заганяти, але все ж таки, з людьми спілкувалися з різних куточків, і Лондон, і Берлін в нас був, і Лінц, і це все переважно колеги, журналісти, і всі вони розповідають про те, скільки всього роблять на місці. І я особисто бачила, ще не встигла про це все розповісти, але я сподіваюся, що буду знайомити і надалі. Я бачу, скільки всього роблять українці за кордоном і продовжують це робити, що ніхто нічого не забув. І я знаю, що навіть в тебе був авторський проєкт, чи існує він зараз, не знаю. «Доброго вечора, ми з України», але саме в той час ця фраза була топовою, і твій проєкт був топовим. Тобто ось така цікавість до України, вона була великою. Розкажи трошки, як ти вирішила його створити і взагалі, чи існує він зараз, можливо, він просто змінив якийсь формат?
Поки що немає третього сезону. Ми робили два сезони, працювали над ними. Як з'явилася сама ідея, коли я вже приїхала сюди, я для себе розуміла, що треба щось робити в інформаційному полі, те, що я можу робити краще за всього. І разом з Національним конгресом українців в Республіці Молдова, з нашим телеканалом, ми подумали, що було б добре зробити такий проєкт, в якому будемо розповідати про те, як живуть українці в Республіці Молдова, про відносини між Україною та Молдовою. Бо я вважаю, і до сих пір так вважаю, що Молдова стратегічно важлива країна як для України, так і для Європи в цілому. І Молдова дуже дружня до нас, вона приймала і досі приймає багато українських вимушених переселенців, біженців. Більше 100 тисяч українців зараз знаходиться на території Республіки Молдова. Це жінки, це діти, це люди літнього віку. І тоді не було ніякої інформації про те, які документи треба робити, яка є допомога, з ким треба спілкуватися, якщо виникають якісь проблеми. Тобто був якийсь такий хаос. Я подумала, що треба зробити якусь таку інформаційну велику платформу, щоб допомагати нашим українцям. І, чесно кажучи, я не думала, що буде настільки, достатньо популярний цей проєкт, його дивилися. У нас були представники і Бюро по реінтеграції з Молдови, і представники українці, представники нашої української політики. Ми всі зібралися онлайн, спілкувалися і в студії. І, ти знаєш, ми зрозуміли, що потрібно зробити і другий сезон. Бо якось була лише ідея, да? Я не розуміла до кінця, як все це реалізувати. Бо ти розумієш, інша країна. Люди, мабуть, по-іншому працюють. Я не мала ніяких абсолютних зв'язків. Я все почала з нуля. Абсолютно. Тобто в мене є родичі в Молдові, але навіть вони не знали, що я на території. Я сказала, поки я не буду працювати, я не влаштуюся, я не буду нікого турбувати. І так воно і вийшло, що почалося все з ідеї, а потім ми зросли і до другого сезону. Поки що ми зробили два сезони, достатньо успішних. Платформа велика, це можна побачити в Ютубі і Фейсбуці. <clears throat> Перша серія другого сезону в нас вже в студії були і спікер парламенту Ігор Гросу, і екс вже посол України в Молдові Марко Шевченко, депутат Одеського обласного совета Юрій Дімчогло, і по відеозв'язку з нами був Олег Кіпер, глава ОВА. І ми тоді піднімали дуже важливі такі теми, наприклад, те, що тоді на границі були дуже багато, на кордоні було дуже багато українців, які перетинали його часами, були якісь там затори великі. Це одне з питань, які ми підіймали. Також в нас була рубрика, де працювали наші спеціальні воєнні кореспонденти з Молдови, які їздили в Україну на гарячі лінії і знімали все, що відбувається на фронті. І ми це також показували. І чесно, я пишаюся цим проєктом. Він для мене був важкий і морально, і фізично, і треба було дуже багато працювати. Але я і всі мої колеги, ми не здавалися на одну хвилину, і ми зробили, на мій погляд, достатньо якісний контент, і не просто контент, а інформаційну площу таку, яка допомогла багатьом українцям.
А зараз чи часто взагалі говорять, зокрема і по вашому телеканалу, про Україну?
Щодня, Танюша, щодня. Я щодня в новинах читаю новини про Україну. Коли я пішла сюди працювати, для мене дуже важливо було, щоб цей канал був проєвропейський, європейський, який підтримує Україну. І ТВ8 саме такий канал, за що я йому дуже вдячна, дуже вдячна всьому колективу, що ми вже 3,5 роки говоримо про війну в Україні. Немає дня, особливо коли бомбардують Україну, ми це розуміємо, що це майже щоденно, немає дня, щоб ми не робили про це новину і не розказували про це всій Молдові, бо Молдова є свідомі люди, які добре розуміють, що в Україні війна, і це зовсім недалеко, а є, на жаль, люди, які досі думають, що це фейки. Ось ми дуже активно боремося з дезінформацією і з пропагандою.
Але її багато в Молдові, так? І пропаганди, і дезінформації, напевно, як і в всьому світі.
Так, особливо зараз. Ти ж розумієш, що 28 вересня будуть парламентські вибори, і президентка Майя Санду, вона сказала офіційно, що зараз будуть дуже великі інформаційні атаки.
Угу.
І тому треба бути свідомими, треба інформуватися з новин, які є офіційними, але ми розуміємо, що зараз буде дуже, дуже велика інформаційна боротьба, і ми до цього готові.
Ви готові яким чином? Тобто ви розвінчуєте пропагандистські якісь тези, ви робите якусь антипропагандистську роботу там в вигляді, скажімо, програм, тому що я знаю, що навіть деякі відео ваші крадуть, так, і використовують саме для ось таких провокативних якихось моментів.
Так, мої колеги, в нас є дуже такі сильні редакції, які займаються розслідуванням, вони
Танюш, вибачай, що голос зараз просто немає часу зовсім.
займаються саме, роблять матеріали, де показують, де фейки, а де правда, скажімо так. У нас, на жаль, да, останнім часом крадуть наше зображення, бо ти сама бачила, в Ютубі нас досить добре дивляться, не тільки в Ютубі. Все-таки на сьогоднішній день ТВ8 входить в топ-3 найкращих і найпопулярніших каналів в Молдові, якщо говорити про наш канал. Сайт ТВ8 на даний момент найтоповіший, на першому місці по тому, як нас читають, нас дивляться тощо. Тому нас знають, нас чують, нас дивляться і, на жаль, останнім часом недобрі люди, негарні люди використовують наше зображення, щоб обманювати людей. Дуже часто роблять фейки, різноманітні. Тому ми розвінчуємо це в прямих ефірах, в програмах, в сюжетах. Всі способи, як то кажуть, вони хороші, добрі.
А можеш приклад якийсь навести?
Всі методи.
Наприклад, от як вони використовують ці відео? Для чого? Який слід тут можна побачити?
Ну, <clears throat> преступні групировки, їх зараз достатньо багато в Молдові, <laughs> вони роблять фейки для того, аби вести людей в оману з нашим зображенням. Ну, наприклад, я не знаю, навіть якщо це стосується яких там фінансових, да, питань, інвестуйте там і ви отримаєте то-то, то-то, але ж з нашим зображенням. Потім, коли люди розуміють, що це фейк, думаючі люди розуміють, що це неправдива інформація, а не думаючі люди, вони починають нас звинувачувати у цьому, нібито це ми робимо. А зараз з інтелектом, а зараз зі штучним інтелектом це зовсім дуже просто зробити. За моє зображення, наприклад, якщо до цього брали лише, скажімо так, моє обличчя і чужий голос, то зараз вони так генерують і мій голос, що просто не відрізнити. Я точно знаю, що якщо моя мама це подивиться, вона спитає: "Боже, а що ти там таке не говорила?" І тоді я можу сказати, що я навіть з мамою працюю над цим. Зараз мама моя, наприклад, більш свідома, вона вже починає питати: "Ірина, а що ти думаєш, це фейк чи не фейк?" Тобто мама навіть вивчила це слово. Десь рік тому чи півтора року тому ситуація була зовсім інша. І я думаю, що ми маємо працювати зі своїми батьками, з літніми людьми і навіть з людьми молодими, які теж не завжди відрізняють, де штучний інтелект, а де дійсно офіційна інформація. Тому ми пишемо статті, ми робимо сюжети, ми про це говоримо, ми детально про це розказуємо. І ось таким чином, в тому числі ми боремося з подібною дезінформацією.
Я думаю, що це дуже...
Вже не кажучи про політичну. Політична дезінформація – це зовсім інше. Там боти так працюють. <laughs> Там ціла армія.
Я думаю, це дуже важлива робота зараз. Шкода, що доводиться стільки енергії на неї витрачати, але це дуже важливо, тому що навіть ми тут зустрічаємося з тим, що, наприклад, шукаємо якийсь сайт з Молдови, так, для того, щоб уточнити якусь інформацію, і знаходимо сайти дзеркала, тобто одне й те саме можуть зробити, там тільки якась різниця в самому цьому, в строфі самій, так, в адресі є якась відмінність, а так взагалі, що роблять віддзеркалені просто один в один сайти навіть. І це обов'язково треба таку колосальну роботу проводити, тому що можна сильно так в оману ввести людей. Так. Це серйозно, але я знаю, що...
Дуже, дуже. Тим паче, що зараз з інтернетом все-таки почали вже користуватися і люди похилого віку. Раніше не було так, як зараз. Зараз майже у кожного там літнього, <clears throat> майже у кожної літньої людини є смартфон або телефон, або планшет.
Ну так.
І вони листають, читають, але ми розуміємо, що все, що вони бачать, вони це сприймають за реальність, не знаючи, що це може бути дезінформацією, пропагандою і абсолютно неправдивою інформацією про те, що вони
До вас? Так, ще й пересилають один одному, ми знаємо, як шириться інформація, так, от саме так, кудись там переслали і таке інше.
поширюють це.
І, звісно, що треба проводити цю роботу з протидії дезінформації.
Шкода, ще раз повторюсь, що стільки енергії та часу треба на це все витрачати, але ж ворог і взагалі такі злочинці, вони якось не соромляться, так, за рахунок інших, якесь чорне дзеркало, прям якийсь серіал такий відбувається.
Ну, я хочу сказати, що на це йде колосальне фінансування для того, щоб це все зробити.
Так. Угу.
Тобто це ми маємо зрозуміти, маємо допомогти один одному і розказувати. Якщо одна людина краще розуміється на те, яка інформація може бути правдива, якої ні, то про це нужно розказувати, це нужно поширювати. І якщо бачите дезінформацію, яку інші розширюють, треба зупинити і про це казати в онлайні, офлайні тощо.
До вас на телеканал і взагалі в Молдову нещодавно приїжджала Марта Кос, так, єврокомісарка. Розкажи про її візит трохи, от ми зараз можемо бачити це на ТВ8, так, вона сидить на твоєму місці, так, телеведучої.
<laughs> Да, Марта Кос вже третє в Молдові.
Угу.
Вона 30 секунд була телеведучою, була на моєму місці і місці моїх колег.
Супер.
І вона це вперше новини прозвучали на ТВ8 на англійській мові. Тобто Марта Кос розказувала про те, наскільки все ж таки важлива Молдова для Європейського Союзу, і вона відмітила те, що Молдова дуже багато робить для того, аби вступити до Європейського Союзу. Головне зараз, щоб не збавити темпи, скажімо так, бо далі вже будемо бачити, як буде вступати Молдова до Європейського Союзу після парламентських виборів. Тому вона відмітила те, що добре, наскільки це можливо, борються з корупцією, з олігархами, з іншими інструментами, які достатньо впливово, скажімо так, внедрує Росія у Молдові. І на сьогоднішній день у Молдови є достатньо гарні шанси вступити до Європейського Союзу, але і праці дуже багато.
Як часто ти приїжджаєш в Україну, в Одесу, зокрема? Чи тягне тебе все ж таки от так додому? Ми ж розуміємо, що ти там знаходишся і дуже класно, що ти знайшла саме своє місце і професійне ще й місце, і ще й так зросла. Ми, звісно, що тішимося твоїм успіхом, але чи тягне тебе додому, як часто ти сюди повертаєшся? Чи чула ти взагалі, от потрапляла сюди, коли тут обстріли, чи ще щось? І як ти потім розповідаєш там про те, що тут коїться?
Ну, а вже ж, Танюш, я додому їду кожні 2-3 тижні, бо всі мої <laughs> родичі, друзі, всі в Одесі, в області. Батьки в мене вже літні люди, вони ніколи нікуди не збираються виїхати, ми це розуміємо дуже добре. Чесно кажучи, так, Молдова – це кордон, але для мене це не дуже далеко від України, тому далі я і не поїхала, і не планувала їхати, якщо чесно. Дуже вдячна Молдові і ТВ8 за те, що я можу продовжити свою професійну діяльність. Для мене це важливо, але й дуже важливо, а не найважливіше то ж те, що я можу бути поруч з батьками, зі своєю сестрою, яка, <clears throat> на жаль, ця війна торкнулася кожного з нас. Її чоловік зник безвісті на фронті. Ми поки що нічого не знаємо, де він, як він. Маємо надію, кожен день дивимося, інформуємося, питаємо, може є якась інформація про нього, але досі немає ніякої інформації, тому для мене зараз дуже важливо бути поряд з моїми рідними. Ось так. І у мене таке було відчуття, що я навіть не виїхала з України, чесно кажучи, бо тут менталітет практично однаковий. Я дуже багато одразу почала працювати, і в мене навіть не було цього моменту адаптації, якщо чесно. Ось так.
Але прийняли тебе добре. Я пам'ятаю, що навіть і розповідали, і так затишно про тебе якісь ролики знімали, про те, що ти приїхала з України, і ти так чудово володієш румунською мовою, розмовляєш нею. Я пам'ятаю, що це було такі теплі якісь обійми, знаєш, і в принципі я розумію, що історія в Молдові дуже різна, так, і що пропаганда там працює, як працювала колись в нас, зараз тут більш, звісно, ми вже більше розуміємо, а Молдова ще, я сподіваюся, що так, як ми, не зрозуміє ніколи, так, але все ж таки ще досі там пропаганда може більш вільно гуляти. І дуже різні настрої, але все ж таки, от 3 роки ти там знаходишся, ти бачиш якісь зміни в менталітеті?
Абсолютно. Я хочу сказати, що так, пропаганда велика, дуже багато роботи, але пропаганді не вдалося, наприклад, вже двічі виграти. Наприклад, дуже була велика боротьба на президентських виборах. Але все ж таки свідомі люди, вони виграли. Якщо зрівняти з тією ж Румунією, <laughs> там мені здавалося, чесно, що молдавани більш свідомі, наприклад, чим румуни. Тому що все-таки Румунія – це європейська країна. І я не знаю, чи знаєш ти цю історію, там трохи не виграв на президентських виборах проросійський кандидат.
Знаю, так, ми слідкуємо тут дуже ретельно за цим всім.
Так, і це тоді мені здавалося щось дуже дивно для мене. Але в Молдові такого так, тут боротьба є, але діаспора, розумні, свідомі люди, вони ж все-таки виграли пропаганду, і президенткою в другому турі стала все ж таки Майя Санду. Зараз подивимося, як пройдуть парламентські вибори, які відбудуться 28 вересня. Вибачте, будь ласка.
Я дуже дякую тобі.
Тут може бути дуже така
Запекла боротьба, так?
важка і запекла боротьба, так.
Я дуже дякую тобі.
Я вважаю, що Молдова, вона змінюється на краще. Я завжди казала, що я бачу Молдову з Україною разом, не знаю чому, може тому що десь у мене це, <clears throat> тому що ці обидві країни для мене дуже дорогі, і Україна, бо моя країна, Молдова, тому що вона маленька, але вона дуже колоритна, вона дуже добра і вона також перспективна. Тому маємо надію, що разом ми все ж таки переможемо.
Так і буде обов'язково. Я сподіваюся, що найближчим часом і будемо вже з тобою сидіти тут в місцевій студії чи там їздити один до одного більш вільно. І, звісно, що найголовніше — це навіть не їздити сьогодні. От бачиш, навіть такий проєкт «На зв'язку» може поєднати нас між країнами, і легко ми можемо спілкуватися саме в цей час. Але теми наші точно будуть іншими. Хочеться сподіватися на краще, звісно. Я вже двічі тобі подякувала, я ще раз кажу тобі дякую дуже. Я знаю, що в тебе насичений графік. Це ж не те, щоб це зірка телебачення молдовського, і дуже пишаємось тобою, так. І дякую, що ти виділила цей час. Ірина Стряпко, колега з Одеси, і яка зараз знаходиться в Кишиньові. І, будь ласочка, ще з нами зв'язуйся, обов'язково лишайся на зв'язку. На зв'язку з нами Кишинів. Дякую тобі, Ірина.
Танюш, дуже дякую за запрошення. Я дуже вами пишаюся, бо працювати в такий важкий момент, в такі важкі часи, це, м'яко кажучи, важкі. Для мене, ви, правда, великі-великі розумники, розумниці, тому що я знаю, що таке Починати з нуля, продовжити всю цю працю, тримати весь колектив, давати надію і давати змогу працювати, це дорогого стоїть. Тому дякую тобі і всьому колективу. Обіймаю вас.
Обіймаємо. Українська служба інформації. Лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та лишайте свої запитання під цим відео.